Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я знімаю, нарешті я знімаю відеоогляд з ароматом, який мені сподобався, і я його придбала. Але правильніше буде сказати, спочатку придбала, а потім він мені сподобався. Отже, відкрию цю інтригу одразу. Це аромат від бренду Lattafa, серія Give Me Gourmand. Аромат називається Cookie Crave. Ну, вже видно, да, про що цей аромат. Отже, але про все по порядку. Перед тим, як придбати цей аромат, я побачила ці флакончики, в когось на кремчику я побачила такі аромати від Lattafa. Перший аромат називається Vanilla Freak. І другий аромат, який я придбала, від Levantic, маю на увазі. Chocolate Overdose. Отже, ці аромати мені прийшли швидше, ніж цей флакон з Notino, і я вже почала, так знаєте, ну, <laughs> тривожити, що цей аромат мені не сподобається, і що я буду робити? Буду шукати йому нову господиню, але насправді ці два аромати мені не сподобались, шоколадний і ванільний, а от аромат печива мені дуже сподобався. Чому, зараз вам розповім по порядку. Отже, перший Vanilla Freak. Він в мене асоціюється, я носила його один день. В піраміді заявлений мигдаль, кориця, цукор, солодка глазур, мускус, ваніль, масляний крем. Як відмітили мої оточуючі, цей аромат пахне попкорном з карамеллю. В нього такий дивний, от для мене він трошки такий негармонійний, він розслаюється і пахне він, ну от, якийсь трошки маслянисте, щось, ну, солодкий, неприторний, солодкий, але пахне чимось таким горілим і масляним. І от він мені не сподобався зовсім. І другий аромат мені теж не сподобався. Chocolate Overdose. Він мені не сподобався типовими оцими характерними для Латафи, деколи в них бувають оці такі арабські нотки, да? Такі якісь в базі, ви знаєте, ну, пильні, трошки амбродеревину нагадують. В піраміді Choco Overdose заявлений шоколадний фадж, какао, тістечко, ваніль, бензоїн, карамель. От не сподобалась мені в цьому ароматі його дешева база. Той аромат мені не сподобався в принципі, а в ароматі Chocolate Overdose мені не сподобалась дешева база. Ну і я поносила ці два аромати, так трошки вже була тривожилась, чи сподобається мені, власне, цей аромат. Ну, мене підкупив, я скажу чесно, мене підкупив цей флакон з цим печивом. Ну, дуже мені прям сподобався. Так, оце його коробочка.
Така досить масивна коробочка. І така на щось там була пластикова отака вставочка. Отже, цей аромат приїхав до мене, я його розпаковую, і трошки в мене десь отут потік флакон. І вже це відчуття цього аромату на своїх руках в мене, ну, я почала так витирати цей флакон, дивитись, чи він не сильно тече, можливо, мені доведеться оформлювати повернення цього флакона. Але от аромат лишився в мене на руках, і було таке відчуття, ніби я дійсно їла, тримала шоколадне печиво. У мене руки пахли реально шоколадним печивом. Почала я його носити, от я його ношу вже, ну, практично тиждень. І я хочу сказати, що на відміну від попередніх двох ароматів, в ньому немає ніяких приторних, дешевих нот, ніякої отакої неприємної бруднуватої бази. Немає нічого того, чого я не люблю там в латафі, в гурманських ароматах, в латафі, в арабських ароматах. Він просто, ну, чудово зібраний, він пахне от реально, от ви відкриваєте шоколадне, отаке шоколадне печиво з якоюсь такою ніжною, трошечки кокосово-ванільною начинкою. Дуже мені в ньому було комфортно, мене, ну, якби не нудило від нього, <laughs> він не приторний, мене не нудило, чудово, просто, ну, дуже комфортний. І мені здавалося, що він досить близько сидить, але якось я його на себе нанесла перед тим, як іти з роботи, і зайшла там відділення віддати. Ну, і я зрозуміла, да, що шлейф від нього теж є гарний шлейф. Можливо, він не дуже там, ну, стосовно стійкості на одязі він досить стійкий. Стосовно шлейфовості, шлейф в нього помірний і, скажімо так, там першу там, півгодини, годину. Дуже мені сподобався цей аромат. Ну, от реально це запах печива, і я думаю, що це дуже логічно, що мені <laughs> сподобався саме цей аромат, бо я не люблю шоколад. Оцей, ну, Vanilla Freak, ваніль теж буває, ми з нею не дружимо. Що саме те, що <laughs> я толерую серед солодкої їжі, а я дійсно люблю печиво, от саме аромат печива мені і сподобався, але хочу відмітити, що на відміну від шоколадного того і ванільного, він дуже гарно зроблений. Нема ніякого приторності, ніякої дешевої бази, нічого такого, от просто такий гарний, делікатний гурманський аромат, ідеальний. Якщо порівнювати його з Montale Chocolate Greedy, Montale Chocolate Greedy він був солодше, напевно.
І я від нього кашляла чомусь, він був солодший, ну і в цілому він мені приївся. Це флакончик 75 мл. Ну, цей тиждень я його, звісно, носила так запоєм. Я його брала з собою на роботу, поновлювала. Ну, за шлейф мені один раз сказали, і то це було після нанесення, якби. А так, дуже смачний, дуже комфортний, дуже затишний. І я хочу сказати, що в них в цій серії, це ми з вами розібрали три аромати, в них в цій серії є, ще мене дуже цікавить аромат Berry on Top, полуничний. І я дивилася сьогодні огляд блогера, і вона сказала, що полуниця там не хімозна. І читала відгуки на Notino, теж сказала, що полуниця не хімозна. Ну, і я думаю ризикнути, придбати собі ще оцей полуничний флакончик. І ще два аромати в них є. Отакий Mellow Madness. Ця блогер, вона сказала, що він схожий на полуницю, але полуниця там не солює. Вона там не домінантна в цьому ароматі, немає основного акценту на ній. І такий Whispered Pleasure, нашептане задоволення. Я думаю, що це аромат про морозиво, але, знову ж таки, так як я не фанат морозива, то, ну, це, я думаю, теж не мій буде аромат. А от ця полуничка мене зацікавила, і, можливо, якщо би можна було взяти відливантик цього аромату, я б теж його спробувала. Взагалі, я би дуже хотіла, ну, спочатку спробувати <laughs> аромат, а потім купувати. Але, ну, в цей раз я ризикнула. В цей раз я ризикнула і не прогадала. Аромат дійсно для мене ідеальний. Моя ідеальна гурманіка. Нарешті в Нобілі 1942 з'явився, так би мовити, партнер <laughs> за моїм гурманським напрямком. Нарешті в мене два гурманських аромата. Ну і ще туди можна віднести Лербаларію, Vanilla and Zenzero. От. Тому я дуже задоволена цією покупкою. За цей аромат я, так би мовити, можу поручитися, <laughs> що в ньому немає нічого поганого. Немає якихось мускусів, амбродерев'яшок, що він не приторний, нічого в ньому такого для мене відштовхуючого, нічого для мене в ньому відштовхуючого немає. Отже, такий аромат в мене з'явився. Я дякую вам за увагу. І в наступному вже огляді, ну, може, через один, я розповім ще про свої нові покупки. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.